Вітаю вас, друзі! Запрошую вас до цієї медитації. І давайте спершу займіть зручне положення, щоб вас ніхто не відволікав, щоб ви сиділи і змогли приділити цю увагу для себе. Ця медитація буде дуже корисна для всіх тих, хто відчуває певний синдром самозванця, для всіх тих, хто не відчуває власної цінності, постійно тисне на себе, що він якийсь не такий. І сьогодні ми можемо допомогти вам з допомогою вас же самих покращити це відчуття. І спершу я пропоную вам заплющити очі і направити всю увагу, яка є, у ваше тіло. З кожним подихом і видихом ще більше уваги починає наповнювати ваше тіло, і ваша підсвідомість допомагає ще більше вам розслаблятися. Можете уявити, що ви своєю увагою з кожним видихом знімаєте напруження від самої маківки і нижче і нижче в вашому тілі, з кожним видихом. І мій спокійний голос допомагає вам розслаблятися. І ви можете бачити, чути і відчувати, як ваше тіло ще більше розслабляється. А думки, вони просто проходять немов повз вас. І лише спокій, розслаблення, і ви відчуваєте лише ваше тіло. Якщо думки знову вас починають нахлиняти на вас, то зробіть певний ліфт із вашої голови і направте його в ваше серце. І розкриваючи, прибуваючи в пункт призначення, відкривається ліфт, і ви заходите в поле вашого серця, де є просто матерія в комбінації з відчуттів, які заповняють ваше тіло і допомагаючи вам ще більше поринатися в стан розслаблення і спокою.
І давайте зараз уявимо ситуацію, коли ви відчуваєте оцей синдром, це відчуття, що ви якийсь не такий найбільше, от колись останній раз, коли ви бачили це в вашому житті, чули, коли ви були в цій ситуації. Уявіть образ себе, який або яка ви там, що саме ви бачите, що вас оточує, які відчуття в тілі у вас виникають. І коли ви побачили цей образ, давайте з вами згадаємо, можливо, де вперше в вашому житті ви відчували схоже відчуття десь раніше, який вам приходить образ, яка ситуація. Нехай ваша підсвідомість допоможе вам побачити цей образ і дасть вам можливість бачити. І вам безпечно це бачити насправді, тому що ви знаходитесь у безпечному колі. І якщо навіть жодний образ не приходить, от давайте спробуємо уявити, якщо все ж таки у вашій підсвідомості була така можливість, і після моїх слів ви почнете бачити дещо. І не треба це аналізувати, чи вірно це, невірно, перший образ, і ми його бачимо. І які відчуття в вашому тілі цей образ підіймає. Як ця ситуація, які підіймає відчуття в вашому тілі. І зараз давайте направимо всю увагу у ваше тіло і оці відчуття, які підіймаються, і дозволимо їм бути. Дозволимо бути цьому відчуттю. І з кожним видихом ще більше направляємо увагу і дозволяємо бути цьому стану. Також можемо, поки ми дихаємо, дивимося на це, можемо прийняти ці частинки, озвучивши фразу вслух, що я приймаю в собі, в своєму роду, у всіх своїх реінкарнаціях, всі частинки невпевненості, нецілісності, подавленості, відчуття пригніченості, приниженості, відчуття, що я не такий, я не така.
відчуття недостойності і убогості. І дозволяю цим відчуттям бути, тому що це колись допомогло мені вижити. І починаємо дихати далі, продовжуючи направляти всю увагу у ваше тіло. Можливо, в цій ситуації вас оточують інші люди, можливо, ви щось від них хотіли, підтримки, допомоги. І знаєте таку річ, що людина, душа, приходячи у це втілення, має певні уроки. І все, що ви хотіли отримати від інших людей, це схильно до руйнування, розчарування. Тому що ми не можемо отримати ці відчуття від інших, а тільки можемо отримати від самого себе. І давайте зараз паралельно створимо образ такого проявленого, яскравого. Це буде ви, такий вищий прояв вашого «я». І підійдіть зараз там до себе і дайте все, що ви хотіли отримати від інших. Це може бути любов, підтримка, може бути увага, те, що ви не отримали від когось. І починайте відчувати ці відчуття, як ви отримуєте від самого себе, як ваше тіло ще більше розслабляється, і всі спазми, які є в вашому тілі, вони розчиняються від цього. Угу. І подивіться тепер на людей, які оточують вас навколо, і зрозумійте, що по факту підсвідомо ви попросили їх так чи інакше проявитися у вашому житті, щоб ви пізнали цей досвід, і без нього це було б неможливо. І саме цей досвід створив вас, дав вам опору на саму себе, на самого себе.
І коли ви повністю отримали це відчуття любові, підтримки, тепер, немов у вашому тілі буде, може бути певне відчуття, може бути певний дискомфорт, а можливо якесь стискання в шиї, в плечах. І давайте тепер кожен із нас уявимо, от якщо б у цього відчуття був образ теж, який би він був, що це може бути? Це може бути якийсь шар, прямокутник, будь-який образ, який вам приходить, який ви бачите. І от давайте дістанемо його з вашого тіла і побачимо, що це за образ. Подивимось, якого він кольору. І якщо це відчуття дискомфорту, а ви хочете відчуття легкості і впевненості, то в який колір ви зараз можете перефарбувати цей образ і перефарбуйте його одразу в інший колір. Угу. Спостерігайте, як змінюються ваші відчуття. Тепер побачите, якого, якої консистенції, якого матеріалу цей образ. Що це метал, якщо це тканина, якщо це певний як пісок, або будь-що це може бути. Якщо б ви хотіли трансформувати це в те ж саме відчуття легкості, то в що б ви хотіли змінити його? Якщо це метал, то можливо розплавити. Якщо це дерево, то можливо зістружити його. Якщо це тканина, то теж можливо зробити із нього якусь іншу форму. От що вам приходить, от зробіть саме це. Змініть форму і спостерігайте далі, як змінюються ваші відчуття. Також, можливо, подивіться, чи є якийсь вкус і запах або звук цього відчуття. І так само, якщо це дуже високий звук, зробіть його тихіше. Якщо це дуже швидкий, швидка мелодія, зробіть її повільніше. От зробіть все, як от ви хочете, щоб, якщо б ви мали таку магічну паличку для того, щоб трансформовувати ці відчуття. Угу.
І коли ви попрацювали з цим відчуттям, наприклад, якщо ви його розплавили, то зробіть так, щоб він немов розтікся по вашому тілу. Якщо це пил, то хай він теж кожну клітинку вашого тіла розповсюджиться по ньому. Угу. І тепер уявіть, коли ви цілісний, цілісний, ви починаєте через маківку із космосу направляється великий потік світлої енергії і заходить прямо в ваше тіло через маківку і починає дорозчиняти все, що якісь чорні точки, почервоніння, от все, що не гладке, все, що попадає під ваш поле зору і наповнює вас світлою небесною енергією, ще більше вибудовуючи вашу цілісність, опору, очищаючи вас від будь-яких впливів, енергетичних блоків, створюючи впевнену енергійну особистість з відчуттям опори, з відчуттям впевненості, з відчуттям твердого знання, що я є. І я дозволяю собі бути, і я дозволяю собі проявлятися, і я дозволяю собі навіть робити помилки. Я пробачаю себе за свої помилки. І я роблю це з усвідомленням того, що моє бажання – це проявити у світ частинку свого дару, щоб засвідчити ще більше через це божественний потенціал, частинку Бога, взаємодію з кожною людиною. І що ви знаєте і відчуваєте, як це. І подякуйте собі за цю практику, за ці відчуття.
І коли будете готові, повертайтесь і відкривайте очі. І скажіть, нехай моя душа візьме з цієї медитації рівно стільки, скільки їй необхідно.